Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Наш комбат м'ясник, пише один військовий, коментуючи дії командира уже після свого поранення, далі мовою оригіналу.
Ну, ви комбата не дуже любите. М'яко кажучи.
Но у меня первые мысли были, когда я вот в реанимации очнулся после операции. И вот пацаны начали звонить мне, там уже все там. Я хотел рассказывать за него, что дальше сейчас происходит с нами. Я говорю, почему за нами не пришли, какие потери. И тут я узнаю о наших потерях. Ну, вообще, что сейчас за эти дни происходило. У меня было, было желание ему засунуть гранату в рот. Он мясник. Он до такой степени не считается с нашими жизнями, он врет в лицо и отправляет тебя туда. И ему все равно, что ты умрешь. Ему реально наплевать. И ты это чувствуешь, насколько ему наплевать, он как будто нас ненавидит, он как будто к нам имеет... Вот мы его все раздражаем. Не знаю. В общем, ему двадцать семь лет. Что он в двадцать семь лет может понимать в этой жизни? Выслужиться. Потом смотрю, в Запорожье награждают Нацгвардию. Смотрю, комбатик мой стоит, там фото, фотографируется, награждают.
Про це вже писав військовий Роха. Серед наших військових є термін «м'ясні роти». Це не ті розрекламовані підрозділи, куди набирають молодих і гарних бородачів. Це не підрозділи, які можуть собі дозволити показати спалювання ворожої техніки з дрона. Солдати таких бригад не екіпійовані, як С С О Т Р О, ні. Вони виглядають, як правило, ось так, як на світлині. Цих солдат ви не читаєте у Твіттері. Телефон їм треба для вайбера, аби подзвонити рідним, щоб сказати, що все добре і що все буде добре. Пообіцяє. Великі інтерв'ю таких солдат не беруть, і тому в Ютубі ви їх не знайдете. Про таких солдат не згадують, коли прославлені бригади відступають після невдалого штурму. Такі теж бувають і по телевізору чи в телеграм-каналах вам про них не розкажуть. І відступаючи, оголяючи фланги, таких солдат не попереджають про відступ, що призводить до фатальних наслідків для таких солдат. Навряд чи кажучи про наших котиків З С У, у вас перед очима такий образ солдата, але в реальності у більшості випадків він виглядає саме так. Бо коли ж ви читаєте про навалу орочих чмобіків або про зеків вагнерів, то стримують усе це блядське котло, сидячи в окопі, тримаючи позиції, вивозячи важкість окопного буття. Отакі люди. Вони не чули про реабілітації, про П Т С Р теж, але вони так само, як і всі, страждають від нього. Тому вони й просять інколи відправити їх на лікування і, не дивлячись на все, такі солдати вражають своєю сміливістю та відчуттям самопожертви заради інших людей. Ідучи на роботу, снідаючи в кафе, відправляючись в бар, пам'ятайте, будь ласка, про таких солдат, згадуйте справжній образ солдата хоч на трохи, бо все це можливо завдяки таким солдатам, що платять ціну набагато дорожчу, аніж податки чи донат. І дуже прошу вас, не забудьте таких солдат після війни. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.